Є у нас єресі? Вартова башта. Чули таке? Відхилення від Христової віри. Це є свідки Єгови. Найчастіше кодове слово, яке ім'я Бога. Так? Так, кожна єресь чи кожна секта має своє код. Це. Але дивіться, вам треба відрізняти, дорогі, не путайте протестантську церкву з сектами. Найчастіше більшість людей всіх протестантів називає сектою. Дорогі, і це є єресь. Єресь. Бо ми поняття не маємо, чим відрізняється католицька церква, православна церква чи протестантська церква. Церква. Єресь чи секта – це не церква. Протестантські церкви – це є наші брати менші, так їх називає католицька церква. Другий Ватиканський собор. Церквою може рахуватись тоді, коли визнають спасіння в Ісусі Христі. Чуєте це? А наш підхід: вірити в Богородицю? Ні, секта. Ну, бо це наш підхід, це наше оприділення, правильно? І ви розпізнали. Нічого ви не розпізнали, бо ви судите по собі. Тому протестантська церква, це та, ну, тобто, бо є різні види протестантських церков. Ми говоримо за основні якісь там, нема часу зараз це все вникати. Офіційно названі церквою, меншою церквою або братами меншими. Но там теж є спасіння. Чому? Бо вони вірять в смерть і воскресіння Ісуса Христа. Розумієте це? Так. Так, вони не вірять в Богородицю, в святих і все-все-все решту. Це, тобто вони відмовляються від того, щоб мало їм допомогти, але вони не відмовляються від Спасителя. Тому офіційно католицька церква називає їх братами меншими. Розумієте це? Неофіційно ми, які не маємо поняття, називаємо їх сектою. Чому? Ну, бо вони не греко-католики. Чи не православні. І найгірше це ви чуєте такі твердження від священників. Не обіжайтесь на них, зрозумійте чому. Бо священники, які вчилися ще при Москві, так, старші всі священники вчилися за Москви. Московська церква вважає за секту усі церкви, крім них. Вони назвуть католицьку церкву розкольники, бо це католицька церква вирішила від них відійти. Греко-католицьку церкву це уніяти, то взагалі нема. Протестанти це секта, з ними нема що говорити. Це ментальність московської церкви. І найчастіше, коли старші священники вчилися при такій ментальності, то не дивуйтесь, що вони так і далі думають. Не дивуйтесь, не хочуть, ну, це не є злі люди, але не можуть. Тому в такому випадку вам потрібно знати документи католицької церкви, на основі що католицька церква говорить про інші церкви. І тоді ви кажете: «Отче, вибачте, але прочитайте тут.
Все, не спорте нічого. От це офіційне навчання церкви. Розумієте це? Ви маєте дорости до того рівня, що ви маєте знати навчання церкви. Знати, що церква говорить по відношенню до того, до тої, до тої чи до того питання. Пізнавати. Це називається формація. Ми зростаємо. Якщо в спільноті, так, то ви зростаєте, ви пізнаєте це. Добре. Свідки Єгови – це є секта. Секта – це ті, хто викривляють християнську віру. Тобто вони беруть за основу Біблію, але відкидують саму основу Ісуса, спасительну жертву Ісуса. Вони вірять, що спасуться тільки добрими вчинками, виконанням того, що сказав Ісус. Тобто вони одну сторону медалі беруть, а ту першу сторону медалі відкидують. Тому церква офіційно називає це губний шлях. Тобто цей шлях не приводить до спасіння. І не тому, що церква так, а так казав Ісус. Кожен, хто не вірить в мене, не прийде до Отця. Так? Добре. Нема часу, щоб вам це все пояснювати, але щоб ви зрозуміли. Добре, мормони.